Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про права від Ростислава Кравця, я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням виїзду за кордон. Виїзду за кордон, яка ситуація на сьогоднішній день, кому дозволено виїжджати, що робити. Зараз коротко ми про це все я вам розповім, що наразі відбувається, в принципі, <clears throat> в ситуації з виїздом на кордон. А ви поки підпишитесь на мій YouTube, TikTok і обов'язково підпишіться на Telegram-канал, де я дам посилання на відповідні нормативні акти, про які я зараз буду вам розповідати. І так, по порядку. Безпосередньо Державна прикордонна служба замість Конституції України і Закону України про порядок виїзду е- і виїзду громадян України за кордон, де чітко передбачені обставини е- і підстави заборони, вирішили керуватись постановою Кабінету міністрів. Окрім того, в цій постанові Кабінету міністрів, давайте будемо відвертими, там ви не знайдете слово «заборонено». Вона теж керується питаннями, кому дозволено виїжджати за кордон. Я вже говорив неодноразово, що відповідно до статті тридцять третьої Конституції України на сьогоднішній день в Україні заборони не існує. Однак її не існує, але ми бачимо, що і особам, які виїхали і раніше їх випускали неодноразово на постійне місце проживання, які зараз в Україні фактично не мають ні місця роботи, ні засобів для існування, всі життєві інтереси у них знаходяться за кордоном. Однак навіть їх уряди не можуть нічим допомогти, навіть якщо вони є громадянами інших країн, говорячи про те, що вони офіційно тут знялись з обліку, знаходяться за кордоном, живуть там, центр їх інтересів життєвих там знаходиться, однак виїхати вони не можуть. <clears throat> Ну, це окрема ситуація, я думаю, цьому ми присвятимо окреме відео. І все ж таки, я думаю, що єдиний шлях, який їм залишається, це звертатись, об'єктивно звертатись до суду, треба боротись. Ну, зараз повернемось до того питання, кому все ж таки дозволено за кордон і що для цього потрібно. Якщо коротко пройти по цій постанові Кабміну, ще п'ятдесят сьомої, яку постійно також доповнювали, то перелік виглядає наступним чином. Це особи з інвалідністю. Но на сьогоднішній день, от, по-перше, що з вісімнадцятого червня вже Державна прикордонна служба отримала право перевіряти військово-облікові документи, а як говорять зараз, що шістнадцятого липня вони будуть вимагати безпосередньо наявність військово-облікових документів, не просто перевіряти, якщо раніше вони в дуже великій кількості випадків взагалі не перевіряли, то зараз чомусь вони там десь у своїх прес-релізах зазначали, що будуть вимагати наявність військово-облікових документів, наявність підтверджень того, що особа перебуває на військовому обліку чи знята з військового обліку, ну це і раніше перевірялось, ну перевіряти, що оновлені дані і так далі, і так далі, і так далі. Тому бажано це врахувати при своїх закордонних поїздках. І так, кого випускають? Це особи з інвалідністю. Знову ж таки, я так розумію, що будуть <clears throat> з військово-обліковими документами і з підтвердженням того, що вони знаходяться на військовому обліку.
Особи, які мають дружину чоловіка з поміж осіб з інвалідністю, причому це навіть третя група підходить у дружини чи чоловіка, якщо жінка військовозобов'язана. Ну, правда, жінок на сьогоднішній день, відразу скажу, не чіпають і супроводжують для виїзду за межі України. Особи, які мають одного з своїх батьків чи батьків дружини з інвалідністю першої чи другої групи і супроводжують. Ну, тут обов'язкова умова є та, що особи повинні бути зареєстровані за однією адресою. Особи, які здійснюють постійний догляд за особами з інвалідністю першої чи другої групи, і повинні бути відповідні акти додані. Батьки, опікунів, піклувальників, прийомних батьків, батьків-вихователів, які виховують дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років за наявності відповідного свідоцтва про народження, документів, відповідних повноважень на супроводження дитини з інвалідністю. В даному випадку, якщо діти знаходяться на консульському обліку за кордоном, то навіть раніше дозволяли, зараз я не знаю, давно не звертались, але раніше дозволяли навіть виїжджати без дітей, якщо вони знаходяться на тимчасовому консульському обліку. Батьки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи, ну і випускають, на жаль, тільки з цими дітьми. У нас було декілька випадків, хоча випускали раніше і без дітей, ну там є певні нюанси. Бабусі, дідусі, повнолітніх братів, сестер, мачух, вітчимів, які супроводжують дітей з інвалідністю для виїзду за межі України. Особи, які потребують постійного догляду, відповідні довідки надані у супроводі одного з членів сім'ї першого ступеня споріднення. Опікуни осіб з інвалідністю, визнаних судом недієздатними, які супроводжують таких осіб, особи з інвалідністю або інші особи, які перебувають, потребують постійного догляду і проживають у відповідних закладах в супроводженні представників цих закладів. Тепер, <clears throat> хто ще може виїжджати за кордон? Це водії, які здійснюють перевезення медичних вантажів, вантажів гуманітарної допомоги, автомобільним транспортом, засобами для потреб С Б У, інших утворених відповідно до законів військового формування, також населення України. Ну тут, знаєте, це от система шлях, тут як вже прикордонники скажуть. Дуже часто не пропускають, навіть якщо у вас є всі документи. Чоловіки-студенти, ну, на жаль, з самого початку військової агресії, якщо спочатку якось зі скрипом пропускали, то зараз ні, я далі вам розповім і зверху розміщу відео тут в Ютубі стосовно академічної мобільності, кому ж зі студентів дозволили. Насправді, практично нікому таке враження, що це під конкретних осіб робилося взагалі, під одного-двох осіб. Як у нас звільнення З С У намагались прийняти закон як з генпрокурором під одну особу, що не потребує юридичної освіти, так і для одної членкині Вищої ради правосуддя намагались прийняти закон, ну врешті-решт прийняли закон.
Спеціально під одну особу. Це закінчиться дуже погано. І спортсмени та тренери для участі в офіційних змаганнях, тренуваннях, зборах. Тепер, що стосується чоловіків, ця академічна мобільність. Це постанова триста шістдесят шість Кабінету міністрів, як я сказав, я зверху розміщу відео, я її досить ретельно розбирав. Для цього це повинно чоловіки вісімнадцять-двадцять два роки, не підлягають призову під час мобілізації, навчаються за денною або дуальною формою навчання, здобувають послідовну освіту, є учасниками цієї академічної програми освіт-, академічної мобільності і їдуть на навчання на один семестр. Для цього потрібно буде пред'явити довідку щодо направлення учасника програми на навчання за цією програмою академічної мобільності в конкретний заклад, з яким є відповідні договори, відсутність за результатами двох останніх семестрів негативних оцінок, це також надає вуз, підтвердження рівня знання мови викладання в іноземному закладі, копія договору академічної мобільності, засвідченої закладом освіти України, електронний квиток студента, перевіреного засобом порталу «Дія», повинен підтягуватись, і військово-облікові документи з відповідними позначками міського Т Ц К. На жаль, тут ситуація теж, от нещодавно до мене звертались, в Т Ц К не знають, які документи вони повинні надати для дозволу на академічну мобільність. Тобто це документ в довільній формі, ну вони, так мовити, або не хочуть, або, може, вимагають хабарі. Хоча я про хабарі, відверто скажу, не чув, ну, мабуть, просто не хочуть, не хочуть в це влазити. Ну, я, врешті-решт, думаю, що нам вдасться довести, що от є закон, будь ласка, отримуйте свої там роз'яснення від вищих органів, або просто надавайте дозвіл, ставте відмітки, що ви повідомлені про те, що особа виїжджає. Поки на цьому все. У разі, якщо вам буде потрібна допомога з оскарженням, звертайтесь, з радістю вам допоможемо. Є позитивний опит, хоча досвід, хоча останнім часом він стає негативним досвідом, але позитивний є. І я вважаю, що треба боротись і все ж таки доводити цю незаконність. До речі, там, я сподіваюся, що е, може восени з'явиться рішення Європейського суду з прав людини, є відповідні дві справи, які розглядаються стосовно заборони, незаконної заборони виїзду за кордон. І я дуже сподіваюся, що Європейський суд з прав людини в цій справі поставить крапку і примусить уряд України дотримуватись вимог міжнародних актів, вимог законів, вимог Конституції України. Треба боротись за свої права, треба боротись, пам'ятайте про це. І допомагати, допомагати Збройним силам, допомагайте Україні вистояти. Україна у нас одна, іншої України не буде. Треба це знати і пам'ятати. І віримо в перемогу, віримо в З С У, віримо в Україну. Слава Україні і слава З С У. Підписуйтесь і поширюйте це відео. До зустрічі!